Шановний колектив, всім доброго здоров'я. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. У нас черговий робочий день. Працюємо, обслуговуємо наше маленьке домашнє господарство. Разом з тим, друзі, сьогодні у нас дуже і дуже важлива тема для обговорення. До речі, всі, якраз кому от оця от тема близька, про яку в послідуючому піде мова, будь ласка, пишіть в коментарях те, як ви виходите і вирішуєте оці от проблеми, діліться досвідом, тому що для цього і створений наш канал, друзі. А темою для розбору стане якраз от підхід до свиноматок, що потрібно робити, щоб свиноматки не втрачали апетит перед опоросом, щоб свиноматки не втрачали апетит після опоросу, тому що дуже багато звернень якраз от щодо цього, що свиноматки розпоросилися, перестають їсти або за 2, за 3 неділі до опоросу перестають їсти і вже потім після опоросу перестають їсти, що призводить в послідуючому до дуже негативних наслідків. Свиноматки худають, втрачають молоко, втрачають частину або повністю все гніздо. Тому якраз от сьогодні поділюся своїм власним баченням і досвідом, як не допускати цього, що потрібно робити, щоб не допускати цього. Ну і в цілому, як можна виходити і бороти оцю от проблему. Тому, друзі, якраз от тема дуже важлива. Попрошу максимального поширення, підтримочки цього відео, щоб якомога більше людей, які зацікавлені у вирішенні цього питання, побачило оце от відео. Ну і знову ж таки, друзі, діліться, діліться і ще раз діліться цим відео, діліться своїм досвідом у коментарях, як саме ви боретесь із цією саме проблемою. Отже, свиноматка не їсть після опоросу, що робити і як вийти із цієї от ситуації. Друзі, знову ж таки, із свого власного досвіду, із досвіду спілкування із багатьма із вами, оці от проблеми, до яких ви доводите, в 90% випадків ви самі винні. Про що безпосередньо йде мова? Свиноматка, як і будь-яка тварина, це живий організм і потрібно правильно годувати, правильно готувати свиноматку якраз от в період супоросності до опоросу, щоб в послідуючому оцих от проблем не виникало. Значить, про що я якраз от конкретніше маю на увазі і про що я маю якраз от сказати, друзі. Перш за все, ви маєте слідкувати за мікрокліматом у вашому свинарнику. Перш за все, щоб у вас була гарна вентиляція, тобто прихід гарного свіжого повітря і відток аміачного якраз от накопичуваного повітря, який у більшості свинарників притаманний, тому що якраз от неякісне повітря і загазованість свинарника дуже сильно впливають на поїдання свиноматкою в період супоросності і вже в період лактаційний після опоросу. Тому маєте перш за все дбати за гарним мікрокліматом у свинарнику. Друге, друзі, ви маєте гарно, якісно і збалансовано харчувати вашу свиноматку. У кормі має бути певна кількість клітковини, тому що відсутність клітковини у кормі може призводити до того, що корм буде накопичуватися у якраз от кишково-шлунковому тракті, призводитиме це до запорів, до інтоксикації і до втрати апетиту. Якраз це от дуже характерний фактор і дуже часто зустрічаємий фактор в період супоросності. Наступне, друзі, правильна підготовка свиноматки до опоросу. За 3-4 дні до дати опоросу ви маєте значно урізати пайок вашій свиноматці, а за день до опоросу взагалі перестати годувати вашу свиноматку. Єдине, що має бути в вільному доступі, це вода. А робиться це все для того, щоб кишково-шлунковий тракт звільнився у вашої свиноматки. Їй буде набагато-набагато легше пороситися, тому що пряма кишка буде звільнена від фекальних мас. Ну і разом з тим у свиноматки в період опоросу відбувається велике вивільнення гормонів, ну, відбувається збій гормональний. Ну і якраз от оцей день-два, коли ваша свиноматка може трішечки гірше себе почувати, фекальні маси можуть застоюватися у прямій кишці, ну і взагалі у всьому кишковому тракті. Це може призводити до інтоксикації, і якраз от свиноматка на фоні цього має і може втрачати апетит. Тому підготувати правильно свиноматку дуже і дуже важливо. Наступне, друзі, післяродова терапія свиноматки. Це те, в першу чергу, на що ви маєте звертати увагу і приділяти цьому велику увагу, тому що міряти температуру, слідкувати за тим, щоб ваша свинка розпоросилася, тому що втручання механічні, якщо ви, наприклад, достаєте поросяток і абсолютно ніякі препарати після цього профілактичні не проколюєте свиноматку, може призводити до запальних процесів, залишок плаценти в матці свиноматки також може приводити до запальних процесів. Поросятка можуть залишатися в матці, тобто не до кінця завершений родовий процес також може визивати запальні процеси, які в послідуючому призводять до температури, підняття температури, втрати апетиту, ну, до появи метритів, маститів. Тому правильна післяродова терапія, якраз от вона Допомагає вам вирішити всі оці от питання. Тобто, якщо робимо рододопомогу свиноматці, то обов'язково катозал, обов'язково антибіотик подовженої дії, амоксицилін, один кубик на 10 кг живої ваги. І, в принципі, в послідуючому у вас жодних проблем не буде. Тобто правильний мікроклімат, догляд правильний за свиноматкою, перевірка на наявність механічних пошкоджень свиноматки, щоб у неї їх не було. Тобто правильно прийнятий родовий процес, правильно проведена родова терапія, і ніколи у вас не виникатиме оцих от проблем із втратою апетиту. Якщо ж ви все зробили правильно, підготували вашу свинку правильно і таке вже сталося, що ваша свинка не їсть, що я в таких випадках роблю, друзі? Знову ж таки, якщо немає температури у свиноматки і ви розумієте, що ви все зробили правильно, запальних процесів немає, то в такому випадку 20 кубиків катозалу, обов'язково кальфосет, згідно інструкції на протязі 3 днів, гарний якісний комбікорм якраз от в післяродовий період, і в принципі через 2-3 дні після цього проведення терапії свинка починає їсти. Якраз от кальфосет і катозал потрібно колоти 3 дні мінімум кожного дня, знову ж таки, згідно інструкції. В принципі, я думаю, доволі змістовно про все, що хотів, розповів. Я сподіваюся, що це відео стане комусь в пригоді, але саме основне, друзі, готувати правильно свиноматку і підготовлювати правильно свиноматку до опоросу, тому що це якраз от і є запорукою успіху у 99% випадках, тому що є люди, які взагалі, можна так сказати, незбалансовано годують свиноматок. Є люди, у яких ну, мікроклімат у свинарнику бажає бути кращого, дуже сильна загазованість, це дуже-дуже негативно якраз от впливає на свиноматок. Є люди, які не дбають про післяродову терапію і з'являються запальні процеси у свиноматок, і якраз от втрата апетиту — це вже як постфактум, ну, проблема, яка з'являється вже потім. Ну, а так, знову ж таки, сказав все, що, напевно, хотів. Друзі, обов'язково доповнюйте своїми коментарями, своїм баченням, своїми якраз от лайфхаками, як ви боретесь із цими от проблемами. Я думаю, ми вам будемо всі дуже і дуже вдячні, адже для цього і був створений наш YouTube канал, друзі, TikTok канал. Підписуйтесь, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство. Маленькими, маленькими кроками, але ми йдемо до своєї мети.
Працюємо, друзі, і не опускаємо рук, як би то не було складно на сьогоднішній день це робити. Так що, друзі, всім миру, добра, злагоди. Ще раз, друзі, від щирого серця попрошу підтримочки у виді лайків, поширте це відео, доповнюйте якраз те, про що я говорю, коментарями. І до нових зустрічей.